Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга. Заключний матч 24-го туру. Понеділок, 14 квітня. Інгулець Карпати. Інгулець буде приймати Львівські Карпати на стадіоні Ніка в місті Олександрія, де грає одноіменний клуб, футбольний клуб Олександрія. Таке було прийнято рішення. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто досі цього ще не зробив. І наперед дякую вам за ваші дорогоцінні вподобайки і за ваші змістовні коментарі. Друзі, пам'ятайте, це для нашого каналу і для мене особисто найважливіша підтримка від вас. Дякую завжди вам. О 15:30 в понеділок ми будемо завершувати матчем Інгулець Карпати 24 тур з вами. <clears throat> І вже будемо підводити підсумки, тому що <clears throat> залишиться зіграти 6 матчів. 6 матчів – це вже не так вже й багато. І тому можна вже деякі підсумки підводити і давати вже глобальні прогнози на те, чи стане Динамо чемпіоном, чи зможе наздогнати Динамо, наприклад, там футбольний клуб Олександрія чи Шахтар. Хто ще отримає путівки в Єврокубки, в Лігу конференцій, Лігу Європи. Ліга Європи, ну, я так думаю, що попаде в Лігу Європи Шахтар через Кубок України, а в Лігу конференцій попадуть або Кривбас Полісся, або, можливо, навіть є ще шанси навіть і у Карпат поборотися за Лігу конференцій. Побачимо, як все буде, і вже можна давати свої прогнози. Пишіть, будь ласка, буду чекати. Ну, а я коротенько розповім, що я планую і що прогнозую ось якраз в цьому понедільниковому матчі Інгулець Карпати на стадіоні Ніка. <clears throat> Перед тим, як я перейду до прогнозування, я хотів сказати, що всього за свою історію Клуби всього зустрічались три рази. Три. У попередньому сезоні ще в першій лізі у групі підвищення грали за те, щоб з'ясувати, хто ж все ж таки буде чемпіоном першої ліги. ІНГУЛЕЦЬ чи КАРПАТИ? ІНГУЛЕЦЬ обидва матчі виграв з однаковим рахунком 2-1. І вдома, і у Львові. І тому ІНГУЛЕЦЬ чемпіон першої ліги сезону 23-24, а КАРПАТИ віце-чемпіон. Але все одно обидва клуби, як перша і друга команди першої ліги, вийшли напряму у прем'єр-лігу. І вже цілий сезон грають в вищому дивізіоні. Раніше ІНГУЛЕЦЬ вже одного разу потрапляв в вищу лігу. То спроба була невдала. Мені щось підказує наперед, що і ця спроба для петрівців буде так само невдала, як і перша спроба, яка була раніше. КАРПАТИ, я думаю, надовго повернулись. І львівському клубу, який, до речі, скоро вже, досить скоро і півроку не пройде, як ми будемо констатувати такий факт, як об'єднання двох львівських клубів – КАРПАТИ і Рух. Тому навіть і вважаючи на це, КАРПАТИ трішки підсиляться, я вважаю, перед уже сезоном 25-26. А зараз Карпатам треба підтверджувати, ну, як мінімум, свою шосту сходинку чемпіоната України. ІНГУЛЕЦЬ чи зможе вистояти? Ну, нібито у домашньому матчі. Адже, нагадую, ІНГУЛЕЦЬ не може поки що приймати у Петрова і буде приймати в Олександрії на стадіоні Ніка. І перебуваючи на останньому поки що місці, після 22 зіграних матчів є один матч в запасі у Інгульця. Але навіть, можливо, і це не врятує Петрівський клуб.
На жаль, 15 лише забитих м'ячів за 22 матчі і аж 34 пропущених. 16 очків в таблиці. І 16-та поки що сходинка. У Карпат шосте місце, як я і казав, 28 забитих, 24 пропущених. Так, Карпати пропускають також в середньому м'яч за гру. Це треба виправляти, якщо Карпати мають прописатися у першій п'ятірці. А Карпати мають там прописуватися. Все до того йде. Але треба лише дочекатися і перевірити, чи буде воно так. 33 очки у Карпат. І я вважаю, що Карпати повинні, ну, принаймні, не програти цей матч. Тоді ще буде якісь види на путівку до одного з Єврокубків. А Карпатам більше нічого не світить, тільки Кубок конференцій. Тому що на Європу, на Лігу Європи, вже через Кубок України Карпати не попадають. А попадає, можливо, Шахтар, Полісся, Динамо чи Буковина. Вдруге в своїй історії у півфіналі. Ну, Динамо не попадає, бо Динамо, скоріш за все, буде попадати на Лігу Чемпіонів кваліфікацію. А скоріш, я так планую і прогнозую, скоріш за все, це буде Шахтар. Мені чогось так здається. Або в зв'язку з тим, що фінал буде в Житомирі, Шахтар програє Поліссю. От тоді у Полісся буде чудовий шанс через Кубок України потрапити до Ліги Європи вперше в своїй історії. Це буде неймовірно. Як вам такий розклад? Реальний? Напишіть в коментарях. Ну, я знаю, наша основна тема цього відео – це матч Інгулець-Карпати. Вибачаю, що відволікся трошки. Нагадаю, уже у минулому році в першому колі в дев'ятому турі зустрічались на стадіоні Україна у Львові. Зустрічались Карпати Інгулець. Рахунок того матчу 0-0. Я думаю, що цього разу такий рахунок не буде. Тут, на стадіоні Ніка, в понеділок, я вважаю, що Ну, по-перше, як мінімум два голи будуть однозначно. <clears throat> А саме, я очікую обмін голами, але при цьому Карпати не програють. Можна було, звісно, друзі, ризикнути і взяти або обидві заб'ють і тотал більше 2,5, або перемога Карпат і тотал більше 2,5. Але я вирішив трішки підстрахуватись, і хай коефіцієнт буде не такий космічний, а більш-менш обережний і скромний, але все одно я буду впевнений в такому прогнозі. І в цьому прогнозі, що я зараз вам озвучу, я впевнений на 99,5%. А я прогнозую саме те, що Карпати у понеділок в 24-му турі в матчі проти Інгульця не програють. Х2 або ж 2х, неважливо. І при цьому більше 2 м'яча і більше буде. Х2 Карпати не програють і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,6. Дякую за увагу. І нагадую, хто ще не підписався, друзі, давайте виправлятись, тому що бачу, що не більше третини глядачів дивляться просто так. Ну, погодьтесь, це не досить чесно. Якщо ви дивитесь і вам хоча б трішки цікаво те, чим я займаюсь, будь ласка, підпишитесь на наш YouTube канал MASTER CLASS і давайте будемо прокачувати, заряджати наш канал вашими вподобайками і змістовними коментарями. Дякую вам за вашу підтримку. Отже, друзі, скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Хто не любить слухати моїх довгих промов тут на YouTube, підписуйтесь ще й на наш телеграм-канал, і ви будете знати про всі мої прогнози першими і заощаджувати, економити 5, 10, а іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Друзі, дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, активність, увагу і повагу.
Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.